Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Мої хлопці вже збираються. І ми зараз будемо їхати з дому. Чекаємо з дому, так?
Ну, ти бачиш, типу, на один рік, типу, тупо
Ти що знайшов? Угу.
куски Лего, чисто набори такі. А все на півтора.
Загалом, ми прийшли в дитячий світ, можна так сказати, це великий дитячий магазин. Тут дуже всього багато. Ми прийшли вибирати подарунок Тьомі на Новий рік, так?
Так.
На Новий рік. І тут дуже прикольно, те, що тут є зони, де діти можуть погратися, там лего поскладати.
Ну так.
Зараз трішки вам покажемо. Тьома, йди з татом складай лего. Тато вже складає. Що тато робить? Подай татові, подай.
Дай.
Подай татові. <laughs>
Давай.
Така от зона, де можна просто сісти і гратися конструктором різноманітним. Розінь йому курточку, будь ласка, буде досить таки тепло. Так, а я піду подивлюся, що тут є. Тут є різні. Ось 1,5 плюс. Це однаковий. Там також 1,5 плюс. З фермою якоюсь. Є 2 плюс такий от. 2 плюс. 1,5 плюс, 1,5. 2, 2. І там он 2. Там уже йде 3 плюс і більше. 7 плюс, 3 плюс. Угу. 3 плюс ось великий такий. 600 крон, майже 100 євро. Ще тут ось Костя, бачив, є на рік, здається, складати. Є отакий, але це 4 плюс. Угу. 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 Це, мабуть, також таке, да? Це одинакові. І, здається, наш син дуже буде любити Лего, тому що воно просто неймовірне, ось 8 плюс, шикарне. Але для нього треба місце. Чуєш, Зай? Зай, нам треба буде переїжджати в іншу хату, коли Тьома буде підростати, того що Лего буде більше і вони <laughs> займають дуже багато місця. Диви, Лего, 1600 крон. Офігеть. Клас?
У Кості племінник дуже любить Соніка. Я думаю, для нього б це був би рай. Це в будь-якому випадку подивиться відео бабуся. <laughs> Якщо що. Прикольно. Тут є якісь кульки. Такий от міні-набір персонажів із Соніка. До речі, досить таки якісні, начебто. Ось також набір. Там щось розібрали, було щось по знижці, але взяли. Також такі маленькі іграшки. Прикольно. Маріо. Такі різні фігурки. Також інші персонажі. І зараз будуть, мабуть, всі в шоці, як бабуся, так і я. Я не буду говорити, що це, але той, хто зрозуміє, той зрозуміє, що це таке. Да, навіть унітаз є. Я в шоці. А де Тьома? А де Тьома заховався? Ти граєшся? Ти граєшся, так? Хто грається? Граєшся? Тьома зависнув біля іграшок від Fisher Price. І тут вони виявляються, я не бачила таких навіть в інтернеті, а тут прям ціла ферма є. Єдине, що тут мови. Закрийся. Тут мови можна перебирати, але ж тут мови обмежені. Англійська і данська, наскільки я зрозуміла. А норвежська, данська, словенська, свенська не знаю, що таке. Ну, в общем, тут те саме. І тут багато є іграшок, які, ну, реально дуже класні. Але єдине питання — це в мові. Тому що Тьома ще данську не вчить. А української, звісно, що немає. Тому, на жаль. Привіт! Ми приїхали в Lidl. І, на жаль, те, що ми хотіли, відкладали, це айсберг. Айсберг, салат такий. Те, що ми відкладали до останнього моменту, вже розібрали. І нема тих рулетів, які ми хотіли взяти, які популярні на Різдво. І всі розібрали. Айсберг, так? Давай так трішечки пакети тобі приберемо. Ну, тепер я не знаю, що брати будемо. Гарне питання. Хочеться щось різдвяне. Немає навіть маленьких.
Різдво не почалося.
Відклали на останній момент, що взагалі вже нічого немає. Із тих. Обережно, чому? Ми вже вдома. Ми приїхали дуже пізно. Я не знаю, наступного разу, коли будемо їхати в Білку, в такий великий гіпермаркет, то треба, мабуть, з самого ранку виїжджати, щоб хоча б до 2 години встигнути приїхати. А ще є один момент, так як ми ж заїжджали в дитячий магазин, то ми там потратили також дуже багато часу. І давайте почнемо із дитячого магазину. І все-таки покажемо, що ми вибрали. Ми взяли отаке от Лего Дупло, 1,5 роки плюс, якраз в січні буде 1,5, тому вже можна буде давати. А я не знаю, що тут, як тут. Тож будемо розбиратися по факту. Але отака от Лего. А стосовно продуктів, я не буду зараз дуже багато всього розказувати, показувати. Покажу таке більш-менш, що ми взагалом купили, кожний продукт окремо не буду, тому покажу в цілому. Перше, що, як зазвичай, це питні йогурти, ще взяли культуру А38. Це типу як кефір, але не кефір. Я не пам'ятаю, яка вона на смак, але взяли замість кефіру. Сік, яблука, дивіться, які гранати, просто здоровезні гранати. Одна граната 12 крон коштує, це десь приблизно євро 60, євро 70, десь так. Але вона просто громадна. Я взяла дві, я гранат люблю, Тьомі щось не зайшло. Костя також начебто нормально до граната відноситься, апельсини. Ще взяла такі от свічки, це мені для декору. Рибка. По акції була тут куриця гриль. Це на сьогодні або на завтра. Подивимось горішки. Дуже люблю волоський горіх. Це картофель взяли на Різдво. Айсберг, пармезан до салату, сосиски, сухарі до салату, брокколі, в чому в основному. Тут у нас малина, Філадельфія і Тьомині пюрешки, круасани, якщо без них. Нарешті ми все-таки взяли Тьомині палички, Тьомі, точніше, салат для салату. Отакі от по знижці вже були, 12 крон коштували. Це мені для декору. Йогурти, 2 Хаварті, ще Активія взяли йогурт, 4 штуки. Це Кості сирочок. Також це, скажіть, я вам скажу, батер.
Масляне тісто. Слоєне тісто. Вершки, це паштет. Ще Костя вибрав якийсь сир на нарізку. В сирах не розбираюсь. Іберіко якийсь. І слот. Коротше, я не розбираюсь в сирах, я вам не скажу, що це за сири. Сир у нас закінчився, запаси закінчились сиру кисломолочного, тому взяли, вже купили самі. Фанта, чомікашка і вершки, поки були по знижці, купили ще вершки, це мені треба буде для одної справи. І треба було ще взяти, знаєте що? Маскарпоне. Ну, нарешті я можу сказати, ми можемо сказати, що цей час настав, цей день настав. Ми йдемо прикрашати нашу ялинку, так?
А далеко йдемо?
А де помічник?
Далеко йдемо?
А де помічник?
Він здівається з твого світла.
Знущається.
І здівається. І знущається.
Пішли шукати.
Пішли.
А що ти робиш, Тьом? М? Тьома? Пішли ялинку прикрашати. Опинились на тому, що наша ялинка стоїть в кутку цьому. І Костя її зараз включить, тому що на ній вже є гірлянди, і треба верхушку відрізати.
Що?
Нічого? <laughs> Та гарний, гарний. Будемо її якось вирівнювати, чи так і буде стояти?
Хай так і стоїть.
Так? Бо вона трішечки стоїть.
Не знаю, мені подобається, як вона стоїть.
Хоча не дуже помітно, вона трішечки отак от стоїть.
Вона сама трохи кривувата, ти ще просто учти, що вона так стоїть.
Да, у неї верхівка, дивіться, яка.
Вона верхівку всі зрізав колись.
Та, така. Отут її одрізали, і тут пішло, і ось ти. Ти отам одріж, головне, зайчик. А ще мені не подобаються оці ці, треба їх прибрати.
Де наші...
Чуєш, мені вже не подобається той куток, треба буде прибрати.
Кого не подобається?
Та ті мавпи, левчики і так далі.
Ладно.
Так, у нас тут пакет і іграшки є. Ми, до речі, чомусь взяли в минулому році золоті, хоча я люблю серебряні.
Це я туди мов.
А, точно, це ти мовив. У нас червоні і золоті.
Давай. Будеш подавати, а будемо чіпляти, добре? Дивись. Диви, як це робить. Диви.
Бери. Бери.
Оп.
Які в тебе руки блистючі. Бери. Давайте. Тут почепимо.
Давай татові. Маленький червоний, так? Почекай. Дивись.
Маленький червоний вдягаємо, так. Давай. Мамі. Мамі. Мамі.
Та треба відривати.
Ми зацепилися.
Угу. Він поняв.
Давай в інше місце, давай сюди.
Саму ідею він зрозумів.
<laughs> Давай.
Вони повинні бути на ялинці. Це я після того, як Костя заставив мене подавитися соком. Ми ще сьогодні встигли заїхати в магазин докупити те, що нам необхідно. Поміняти коврика треба було терміново. Ще взяли Кості сніданок. І в Юски, блін, були в Юски сьогодні. Все вже закривають, все різдвяне ховають. Ледве побачили, що ось є на круглий стіл 120 сантиметрів. Тьома, може ти роздягнешся? Ні? А може? Тато, роздягни Тьому, будь ласка.
Синок.
Якраз на наш стіл, тому що на 100 сантиметрів це 120, ну, тобто ідеально.
А роздягати?
Давай роздягайся. Давай. Дякую. Давай, світер треба зняти. Треба? Катечка, та. Знімай. Тьом руки. Молодець, отако.
Давай.
А штани знімати. Ідеш стелити? Там помити треба.
Дякую, синок.
Дякую, хороший. Більше не треба, Тьом.
Ми ще докупили хліба, сок ми взяли. Такі от, я не знаю, що це таке. Це щось різдвяне до Різдва. Ще я взяла для декорацій дещо, покажу вже потім. Взяли також нарізку на Різдво. Отака от. Тьомі смузі, маскарпоне. Я дещо хочу зробити все-таки з маскарпоне і з вершків у нас є молоко. Ще по знижці було 5 крон до 2 січня, взагалі ідеально. Молоком запаслись, мандарини і взяли качку, теж дуже дешево, 49 крон. І так, вже вечір. Тому в мене є можливість, Тьома спить, і в мене є можливість зробити свої поробки, які я дуже хотіла зробити ще, мабуть, тиждень тому. У мене є для цього свічки, гілочки з нашої ялинки. В Юскі купили такі от гілочки, омела. І тут іще заховані такі от прикраси новорічні. Ще є такі маленькі кульки червоні. І невеличка гірлянда. Буду приступати, буду робити, намагатися це все швиденько, але як вийде. Тепер головне питання, з чого почати? І як це все передумати. Тому що в голові трішки є, але по факту якось складнувато. У мене, на жаль, немає такої спеціальної губки, не пам'ятаю, як вона називається, що впитує воду флористичне. Я дуже хотіла її купити, але, на жаль, зараз вже вона чомусь не продається на звичайних магазинах. Тому буду виходити з ситуації з того, що маю. Довелося прорідити ще нашу ялиночку. Забрала деякі частини гілочок. Тепер всі три букети готові. Буду зараз їх прикрашати. Давайте почнемо з цього. Я тепер це думаю, куди ставити ці свічки, в яку із.
Одну чи краще отак дві. Ну, типу так, але інакше. Я ще подумаю. За цими кульками додалося роботи, тому що в них немає ниточок, ниточки ось. І приходиться тепер ще ці ниточки нанизувати, щоб вийшла така от кулька. Ну, нарешті я можу показати результат своєї роботи. Мені дуже подобається. Зараз покажу детальніше. Ось перший варіант. Дуже простенький, нічого такого вичурного немає. Такі от кульки, новорічні прикраси, свічечка і гілочки. Мені дуже подобається. Я ще не вирішила, який я залишу на столі, але цей варіант гарний. Так, давайте перейдемо до іншого, який трішки кращий. Це ось цей. Я навіть сюди поставила свічку, тому також прикрасила новорічними прикрасами, майже всі одинакові. Тут омела, чи омела, чи омела і свічечка. Досить таки гарно ззаді і спереду. Перше місце по красоті займає ця композиція. Вона мені шикарно просто подобається. Тут і кульки різні, плюс я почепила прикраси, які нам передала подруга із Нідерландів. Добавила червоних ягідок, які в Юску купувала. Ось вони всі три. І вона така по-багатому, я б навіть би сказала. Але в ній є ще один нюанс. Тут ззаді можна дещо зробити, і це буде виглядати так. Ну клас! Хіба не класно? Мені дуже подобається. Отак от. І от тепер питання, яку залишити із цих трьох на столі. Я не знаю, в мене просто очі розбігаються.
Але вирішу вже, мабуть, завтра. Або якщо ви напишете, яка вам краще, на ваш погляд, і яка підійде сюди на стіл, я з задоволенням почитаю. І загалом ця композиція вийшла досить таки дешева, тому що гілочки ми окремо не купували. Це з нашої ялинки. Плюс купили оце вже по знижкам все. Прикраси новорічні по знижкам. Це також по знижкам. Це 2 євро коштувало. Омела, здається, 1,5 євро. Оці взагалі там щось було десь євро. Ну, загалом, <laughs> мені дуже подобається. Хіба що оце, мабуть, саме дорожче, це оці вазончики. А так, красота.